Всіх вітаю! Сьогодні ми проведемо експеримент по чистці монет новим засобом. Чому новим? Тому що я не бачив в Ютубі, щоб його десь хтось використовував. Попри те, що передивився вже десятки, якщо не сотні роликів. Тому хочу вам запропонувати цей засіб. Монети у нас, як бачимо, всі, м'яко сказано, какаліки, але головне, щоб продемонструвати, як цей засіб впорається зі зняттям окислів з монети за короткий термін. От бачимо, у нас деньга, всі зализані, але всі не чищені, не миті ще. Тому ми спробуємо їх помити. І помити за одну добу. Двушечка, капуста, копійка Олександра II зализана, п'ятачок 65-го року, теж Олександр II, теж вбита в хлам. І одна копійка сріблом, теж підуставша. Але ще раз повторюю, головне — це ефект зняття зелені, бруду. Також у нас ще є монетка 3 копійки сріблом, але її вже вроді намагалися чистити, але не дочистили, тому її теж використаємо в нашому експерименті. Ну і головне, чим ми будемо чистити. А чистити ми будемо простим, що є в кожному магазині, що дуже дешево стоїть і чого я ще не бачив в пропозиціях Ютуба. Це автопаста, якою миють руки. До речі, дуже файно миє руки. Отож, беремо наші монетки і занурюємо їх в оцю пасту. Отак. Плюс те, що на відміну від мила не треба чистити, кришити, мішати. Вже все готово. Зробили наше діло. І лишаємо це все На 24 години. Через 24 години глянемо, що з цього всього у нас вийде. Привіт, пройшла доба. Почистили ми свої монетки. Чистили ми в автопасті. Чистили одну добу. Через одну добу я їх витягнув і почистив щіточкою. Процес цей я вам не показував. Я рахую, що то буде лишнє. Ви всі вмієте чистити. Покажемо наш результат. 3 копієчки почистилось непогано. Тут поверху щось залишилось, але то я не пойму, то чи горіло, чи не розумію, що то. Ну а так непогано почистилось. 2, 5 копійок. Теж почистилися, зелень вся зійшла майже. Ну, залишки лишилися, але нагадую, що ми чистили всього одну добу. Тримали в пасті. Всього одну добу. Так що, як для одної доби, це дуже непоганий результат. По-моєму, це краще, ніж в милі. Копійка сріблом. Теж непогано почистилась. Ззаду чиста. Спереду тут є пляма маленька зелена біля букви І. 2 копійки теж почистилась. Ну, на полі є там залишки грязі, але опять-таки говорю, чистили всього одну добу. Копійка Олександрівська. Початково була вся лиса, лиса і залишилася. Але її почистило, добре почистило. Так. Полушка. Ну, полушка гірше. Ззаду ще так, нічого. А спереду трошки місцями зелень лишилася. Але я рахую, аби залишити ще на одну добу, то воно б добрало ту всю зелень. Так само на деньзі зелень трошки лишилася, але майже не видно. Теж на добу б ще б здалося. Ця деньга теж майже почищена. Непогано. Ну, в милі б її точно не відчистило за добу. Ну, тут трошки гірше. Тут печалька. Але тут і окисли були дуже сильні. Вона вся була така темно-зелена. Ну, трошки зняло, половину зняло.
І ще одна деньга у нас. Теж майже, але майже не рахується. Ну, але більшість зелені зняло. От такий у нас результатик чистки в автопасті одну добу. Як на мене, результат нормальний, задовільняє. Чистить, на мою думку, швидше, чим мило. Тому, якщо комусь сподобалось, користуйтесь, чистіть свої монетки. Підписуйтесь на мій канал. Далі теж планую зняти цікаві ролики. А в кінці відео я прикріплю фотозвіт монет до і після чистки. Всім пока. Дякую.